Переповнена відчуттям того, що мене підтримує майже вся Україна, тому що я розумію, що ми всі живемо в одній кримінальній системі, яка нас знищує, яка забирає у нас час, яка забирає у нас життя, яка забирає у нас дітей, яка забирає у нас все, що можна тільки забрати. І тому я, знаєте, що вам хочу сказати, це не моя особиста проблема. Я, чесно кажучи, за неї не говорила останні 5 років жодного разу ніде. Я ніколи не піднімала це питання, тому що я знала, що я це питання можу вирішити навіть сама. Але ця система злочинна, вона просто так побудована, що той бруд, він просто виліз уже на всеукраїнський рівень, і ви можете побачити, що можна навіть людину, яка має юридичну освіту, знищувати на протязі 5 років. В цій кримінальній справі немає жодного доказу. Просто повірте мені, я готова викласти це в інтернеті, немає жодного доказу. Тому у мене є таке відчуття, що в нас з вами спочатку в 91-му році вкрали державу рейдерським захопленням у незаконний спосіб. Потім у нас вкрали взагалі всі права, а тепер нас просто хочуть зробити рабами в цій державі. Я знаю, у чому проблема. Я хочу вам сказати, що я знаю, в чому корінь зла того, що відбувається в державі. Я думаю, що мене переслідують саме за те, що я говорю, що ми з вами, українці, не відбулися в цій державі як власники. Як власники землі, її надр, повітряного простору, промислового, економічного, наукового потенціалу, тому що ми є власники, почитайте Конституцію, ми є власники територіальних громад. І поки ми з вами не станемо господарями, власниками в власній державі, нічого не зміниться. Ми в автопробігу проїхали дві третини держави. І я точно знаю, що українці дуже добрі господарі. Я вас закликаю повернути цю державу занедбану, проходімцями просто, власниками цієї держави і господарями. Слава Україні!
Героям слава!